З першого серпня дві тисячі двадцять третього року законом тридцять два дев'ятнадцять суттєво обмежено дію мораторію щодо податкових перевірок, який був запроваджений ще у минулому році на період дії воєнного стану. З'ясуємо, за яких умов з першого серпня цього року податківці можуть проводити планові, позапланові і фактичні перевірки. Насамперед потрібно сказати, що мораторій на проведення планових перевірок збережено, але не для всіх. Тимчасові умови проведення податківцями планових перевірок визначено у новому пункті шістдесят дев'ять тридцять п'ять підрозділу десять Прикінцевих положень Податкового кодексу. У ньому вказано платників, щодо яких можуть проводитися позапланові перевірки з першого серпня дві тисячі двадцять третього року до припинення або скасування воєнного стану на території України. Отже, до плану графіку проведення документальних планових перевірок можуть бути включені платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції, платники податків, які здійснюють діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор в Україні, та платники податків, які надають фінансові платіжні послуги. Оновлений план-графік оприлюднюють на офіційному вебсайті податкової не пізніше останнього числа місяця, у якому було затверджено такий оновлений план-графік. Планові перевірки можуть розпочинатися не раніше, ніж через тридцять календарних днів, наступних за датою оприлюднення оновленого плану графіка. Тож, платникам, на яких не поширюється мораторій з першого серпня, варто наприкінці кожного місяця слід перевіряти на сайті податковий план-графік перевірок, щоб вчасно підготуватися до перевірки і мінімізувати ризики і штрафи. Зверніть увагу, Де Пе Ес може поновити планові перевірки, що були розпочаті та не завершені до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але ці перевірки поновлюються лише на невикористаний срок. І зрозуміло, що йдеться лише про вищесказаних платників, на яких не поширюється мораторій. Ще один важливий момент. У новому пункті шістдесят дев'ять два підрозділу десять Прикінцевих положень Податкового кодексу залишено вимогу, без виконання якої перевірка не проводиться. Йдеться про те, що перевірки можуть бути проведені за наявності безпечних умов для проведення перевірки, а саме доступу, допуску до території приміщень та іншого майна, що використовується для провадження господарської діяльності, доступу, допуску до документів, довідок про фінансово-господарську діяльність, отримані доходи, видатки платників податків та іншої інформації, пов'язаної з обчисленням і сплатою податків, зборів та платежів, проведення інвентаризації основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, коштів, зняття залишків товарно-матеріальних цінностей та готівки. Крім того, обов'язково не пізніше ніж за десять календарних днів до дня проведення перевірки податковий орган зобов'язаний надіслати або вручити платнику податків копію наказу про проведення документальної планової перевірки та письмове повідомлення із зазначенням дати початку проведення такої перевірки.
Це загальна вимога пункту сімдесят сім чотири Податкового кодексу. Перейдемо до позапланових перевірок. Головна зміна – суттєве збільшення підстав для таких перевірок. Їх перелік доволі суттєвий і на озвучення всіх підстав піде багато часу, але про деякі з них скажемо. У зміненому пункті шістдесят дев'ять два йдеться про те, що з першого серпня проводяться позапланові перевірки на звернення платника податків, підстав, визначених під пунктами сімдесят вісім один один з питань оподаткування доходів, отриманих нерезидентами із джерелом походження їх з України, щодо платників податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва та або реалізації підакцизної продукції, організації та проведення азартних ігор в Україні, платників податків, які надають фінансові та платіжні послуги. У частині контролю за трансфертним ціноутворенням, щодо порушення платником валютного законодавства в частині дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями та або валютної виручки за експортними операціями. Також дозволені позапланові перевірки платників пе де ве на підставах, вказаних у пункті сімдесят вісім один вісім Податкового кодексу. Зокрема, з метою бюджетного відшкодування з пе де ве або у разі декларування платником від'ємного значення із пе де ве, яке становить понад сто тисяч гривень, а також якщо на платника подано скаргу у зв'язку з помилками в податковій накладній чи її нереєстрації. При позапланових перевірках також мають бути безпечні умови для їх проведення, тобто діють такі ж вимоги, про які ми вже говорили, аналізуючи зміни щодо планових перевірок. Нагадаю, що вони вказані у новому пункті шістдесят дев'ять два підрозділу десять Прикінцевих положень Податкового кодексу. Позапланові перевірки, які були розпочаті та не завершені до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть бути поновлені на невикористаний строк. Нагадаємо, що строки проведення перевірки відповідно до пункту вісімдесят два Податкового кодексу для позапланової виїзної перевірки становлять: для великих платників податків п'ятнадцять робочих днів, можливе продовження на десять робочих днів, для суб'єктів малого підприємництва п'ять робочих днів, можливе продовження на два робочих дні, для інших платників десять робочих днів, можливе продовження на п'ять робочих днів. Ну і нарешті про фактичні перевірки. Вони однозначно поза мораторієм, але є важливі зміни. Щодо фактичних перевірок також передбачено, що для їх проведення мають забезпечуватися безпечні умови, як і у випадку проведення планових та позапланових перевірок. Ці умови вказані в пункті шістдесят дев'ять два підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу. У разі їх відсутності перевірка не може бути проведена. Нагадаю, що підстави для проведення фактичної перевірки вказані у пункті вісімдесят крапка два Податкового кодексу, і вони не змінилися. І наостанок про важливу новацію. У пункті шістдесят дев'ять тридцять сім Податкового кодексу передбачено, що тимчасово на період з першого серпня дві тисячі двадцять третього року до припинення або скасування воєнного стану на території України у разі сплати платником податків протягом тридцяти календарних днів з дня наступного за днем отримання податкового повідомлення рішення, Суми податкового зобов'язання, нарахованого за результатами документальних перевірок, які були відновлені або розпочаті з першого серпня дві тисячі двадцять третього року та завершені до дня припинення або скасування воєнного стану на території України, штрафні фінансові санкції, штрафи, нараховані на таку суму податкового зобов'язання, вважаються скасованими, а пеня не нараховується. Тобто у разі сплати нарахованої за результатами перевірки суми податку протягом тридцяти календарних днів з дня отримання податкового повідомлення рішення, платник звільняється від сплати штрафів і пені. Але варто зауважити, що право як на адміністративне, так і на судове оскарження податкового рішення також залишилося, і платник може ним скористатися, якщо вважає, що податківці неправомірно донарахували йому суму грошового зобов'язання. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!